Так, друзі, всім добрий вечір. У нас уже вечір. В общем, дивіться. Я як невеликий спеціаліст, умнічати дуже не буду. Ну, і не люблю умнічати. Я, ну, поділюся з вами тим, що я замітив. Так, у мене от опоросилися дві свинки, апельсина і зефірка. Апельсина в мене була злучена искусственно ландрасом. Зефірка мені привела дюроків, як я на них кажу, дюроки, <laughs> мої дюроки. <clears throat> Дивіться, минулого разу, коли в мене була розпоросилася рижуха, це ж привела цю апельсину, зефірку, я скусював їм зуби. Проколював, так як мені порадили в ветаптеці. Перший колемо заліза по кубику перший день, ну, на п'ятий день. Потім на наступний день оліговіт колемо і колемо ветазал. Через тиждень повторюємо заліза по два, ну, там не заліза, в мене в общем, якийсь процес суефе, коротше, не буду вам брехати, не пам'ятаю. В общем, він в мене закінчився, я його, по-моєму, виколов, а можливо, десь я прошляпав ті ліки, в общем, я вирішив повторити залізом. І зараз, сьогодні вже другий день колю оліговіт. Ну, оліговіт також в мене закінчився, не хватило, я проколов остальних, що не хватило, вітамінчиками. Мультивітаміни в мене були, я проколов мультивітамінами. І завтра ще вколю по 2 кубика ветазала. Ну і там через 2 тижні потрібно буде заново повторити їм цей курс, пройти знову залізо, там, ну і оце все треба буде пройти. Ну, зараз не про те. Зараз я вам хочу, ну, як би сказати, своє бачення. Потрібно сколювати зуби свиням чи не потрібно, так як мені сказали, що краще цього не робити, щоб не занести зарази ніякої. Ну, <clears throat> дивіться, на цих поросятах я, в общем, зуби не сколював.
Ну, я не знаю, чи воно залежить від породи, чи від материнської лінії, я не розумію. Ну, зараз я вам покажу парочку поросят, які в них ідуть драки за цицьку. Я то капець. Я не знаю, в мене тут одне таке ходить, воно таке і живеньке, і не живеньке, ну я його мажу, ось околю все, ну воно покусане капець. Я їм потім вирішив посколювати усім зуби, тому що вони б'ються, ну, ето хана. З дюроками з моїми такого нема. Вони там інколи цей, ну, пу-пу-пу, ну, тобто такого немає. Ну, і там я зуби не скусив. Тобто, ну, по моїм наблюденням, тобто, ну, там вони, такого в них немає, і я їм зуби не скусював. А тут поскусював зубки, ну не всім, а поскусював тим, хто бився за ту цицьку, я їм поскусював зубки, щоб вони так себе не кусали, тому що, ну, зараз покажу, в общем, дивіться. Бачите, оце отак вони гризуться. І воно навіть глаза у нього щось закисають. І на глаза воно не бачить, не знаю. Ну це таке. Є воно все також, воно покусане трошки, але у цього кращі результати, я його також мажу. І ось ще, бачите, також є воно покушане, але воно більш-менш справніше і ну, таке. Тобто цицьку вони їдять гарно, все, ну, отак воно покусане. Я його мажу, ну, не знаю, чи ми його витягнемо чи ні, тому що <clears throat> щось воно, дивлюсь, таке, ну, не ахті. Це, звісно, моя вина, тому що я трошки прошляпив, вона була раніше кинуться і поскусять їм зуби. Ну, я думав, що це, ну, там трошки покусаються, ну, тобто це мій, як би сказати, третій опорос. І я не думав, що просто вони можуть до такої степені друг друга кусати. Так що, ото так, треба на майбутнє дивитися по їхній поведінці. Якщо вони кусаються, то мені кажеться, що потрібно скусувати зуби по-любому, тому що вони друг друга дуже сильно гризуть. Дуже сильно. І що ще хотів сказати? Сьогодні я це ж вітамінчики їм проколов і вирішив їх поважити. Це їм сьогодні 10-го. Ну, 2 тижні, хай 2 тижні їм сьогодні. Тобто показники, найбільший тут кабанчик 4 кілограмчика. 3600, 4. Ну, як би вам сказати, показники мене не радують. Ну, чесно, не радують. Я розраховував на краще.
Так як важив я свого дюрка, там такий в мене кабанчик є гарненький. Ну, вибрав самого більшого і вирішив зважити, який він. То він майже 5 кілограм. Йому ще 3 дня до 2 неділь. Ну, тобто йому, ну, не 3 дня, а получається завтра. Завтра буде 2 тижні йому. Тобто цим вже трошки більше, ніж 2 тижні виходить. Тому що вони на 3 дня раніше, а тим завтра буде 2 тижні. 5 кілограм, це найбільший. Ну, є і менші, ну від 4 і більше. Тобто у дюрків показник кращий. Я не знаю, від чого це залежить. Можливо, від матері, від молока. Ну, але оце такі показники. Я ж кажу, а по зубкам, то я подивився, що потрібно більш цьому приділяти уваги. З перших днів дивитися, якщо вони так сильно гризуться за цицьки, за ці, ну, за соски, то потрібно відкусювати зуби. Ну, це так, по моїм споглядам, ну, тому що я вам показав, до чого воно може довести, якщо вчасно це не зробити. Так що, ну, отак я трошки, як би сказати, поумнічав. Ну, тут нічого такого не, це просто спостереження за цими малими індусами. Вчора їм відкривав досточку, у них чистив, тут вони виходили, гуляли, такі ділові. Ну, погуляли і зайшли на місце, молодці, як <laughs> домашні. <laughs> Так що більш всього, що якщо поросята ведуть себе агресивно, мені кажеться, що потрібно скусювати зубки. Ну, дюркам не скусував. Оце що я хочу сказати, що залежить, напевно, від поросят. Тому що чи від породи, ну дюркам не скусував. В них начебто все нормально, на них дивлюся, ну, тобто, можливо, буду ось проколювати. Ну, там є відео, якщо я не помиляюся. Ну, і вони, дюрки мені більш подобаються. Сама порода. Я хотів їх всіх дюркам осіменити, але коли телефонував, от є ландрас. Там є ландрас, є там петрен, є там ще якась. Ну, я вибрав ландраса попробувати. А то мені одна попалася, що дюрка. Так що мені подобається порода дюрок. І це мої ось рижуха, вона дюрок, апельсина від мамкиної лінії, вона дюрок, а по папки це ми її злучали кабаном Велика Біла, якщо не помиляюсь.
Ну, зараз я. Ось тут у мене була так перегородка туди, бачите, щоб вони до баби не ходили. Ну, а потім я, як побачив, як вони туди перелазять до баби, і вона нормально на них реагує, вони сплять біля неї, все, то вирішив прибрати цю перегородку, і їм більше місця, вони гуляють. Ну і бабуля внукам більше приділяє увагу. Так що, отакі у нас погляди. Так що ще хочу сказати, дивіться за поросятами, як вони себе ведуть, тому що, ну, я ж кажу, що тим не скусював нічого, все добре. А оці, можливо, така порода, що вони так себе друг друга гризуть. Так що всім гарного вечора. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і будемо працювати далі.